Слава Богу, дорогі брати та сестри у Господі, та усі слухачі християнської радіопередачі Жива надія! Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіофилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму. Піть мій гріха моя томилась плоть, о як я жив і мучився колись, лиш тільки зараз зрозумів Господь Без тебе я не можу обійтись. Тобі молюсь і дякую тобі за цю вузень. Тежечку життя, де бачу неба, далі голубі, де ти своїм назвав мене дитя, допоки поруч, тиша і гроза. Любов, незмінна й доброта, щасливий я не плачу й не душу, хоч дні, як журавлі. Тобі, Господь, одному я служу за подвиг, що звершив ти на землі. Зовсім скоро прозвучить труба, та не втрачаю радісних надій і не візьме в коло мене журба, бо вірю я, що ти Спаситель мій. В пітьмі гріха моя томилась, плоть, о, як я жив. І мучився колись. Лиш тільки зараз зрозумів, Господь, без тебе я не можу обійтись. Слава Богу, дорогі брати і сестри, Господі та усі слухачі. Маю бажання з вами разом звернутися до Слова Божого. Читаю Слово Боже дії святих апостолів, 16 розділ. Частину 30-го вірша і 31-го. Добродії, що треба робити мені, щоб спастися. А вони відказали Віруй Господа Ісуса, і буде спасений ти сам та Дім твій. Тема моєї проповіді певненість в спасінні. Мільйони українців не задумуються глибоко над основними елементами християнської віри. Звичайно, мільйони інших людей ігнорують істину спасіння нового заповіту, Біблія вчить, що Бог зробив план викуплення таким простим, що кожен може стати спасенним. Звичайно, знати про Христа і шлях спасіння одна справа, але застосувати цю практику до власного життя зовсім інше. Тисячі людей інтелектуально розуміють християнську віру, але ніколи не запрошували Христа до свого серця. Я бажаю простими словами пояснити вам, як знайти Христа і мати впевненість у спасінні. Перше, пізнай свою потребу. Ти ніколи не зустрінешся з Христом аж поки не визнаєш, що потребуєш Його. Якщо ти відчуваєш, що маєш досить сили і здібностей, щоб прожити життя без сторонньої допомоги, то, напевно, ти ніколи не знайдеш Христа. Читаючи Євангеліє, ти зрозумієш, що Ісус ніколи не нав'язував себе тим, які вважали себе досконалими, праведними і впевненими, але поспішав до сліпого Вартимея, що кричав Ісусе, змилуйся наді мною. Він поспішав дати воду життя самарянці, яка сказала Дай мені пане цієї води, щоб я пити не хотіла. Ісус був поряд з потопаючим Петром, який молився, Господи, спаси мене. Ви не знайдете ні одного випадку, щоб Ісус відмовився допомогти тому, хто бачив в ньому відповідь на всі потреби. І немає випадку, що він нав'язував свою присутність тим, які не довіряли його обітницям. Пророка Яремії 29 розділ 13, слово Боже, говорить так і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Признай свою власну гріховність і духовну потребу. Лише тоді може бути відповідь від Христа. Він кличе до покаяння неправедних, а грішних. Ви мусите прийняти Христа, щоб стати дітьми Божими, і ви мусите визнати ваші гріхи перед тим, як вони будуть прощені. У лисі до Римлян слово Боже говорить бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Можливо, ти ніколи не думав, що ти є грішником, бо ти не зробив нічого дуже поганого. В цьому випадку прийми вірою вчення Божого Слова, що ти не виконав всіх його вимог. Ісая, великий пророк, бачачи чистоту і святість Бога, плакав і говорив Горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сижу посеред народу нечистоустого. Петро, великий апостол, який бажав бути. Розп'ятим ради Спасителя визнав Господи, вийди від мене бо я грішна людина. В Божих очах ми всі грішники, і ми мусимо визнати наші гріхи. Коли ми маємо фізичну нужду, ми йдемо до лікаря. Коли ми визнаємо, що ми хворі, морально і духовно, ми повинні йти до великого лікаря, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він є той єдиний на небі і на землі, що може вирішувати складні проблеми людського життя. Причиною всіх наших проблем є гріх, можливо, таку саму помилку ти робиш у своєму житті. Ти думав, що всі твої проблеми наслідок невдалого шлюбу, поганих обставин на роботі або, можливо, фізичних недостатках чи емоційності натури, але основна проблема знаходиться у твоїй власній душі. Може, ти образив Бога своїм гріхом і вирішив, що не маєш сили змінити своє життя на краще? В ту хвилину, коли ти визнаєш цю потребу і бажаєш звернутися з вірою до Христа, ти зробиш перший крок до спасіння і звільнення від гріха. Друге. Будь відкритим до розуміння Христа. Ти скажеш, це майже неможливо, бо навіть найвидатніші теологи ніколи не розуміли всіх таємниць Христа. Ця проблема виглядає майже нездоланою з людської точки зору. Тільки коли ми зрозуміємо, що Христос мирав замість грішників, за їхній гріх ми знаходимо деяке полегшення. Все чудо заключається в цьому. Так само, як Петро сказав через пророче відкриття Ти Христос, син Бога Живого, так само значення Христа буде дано тобі Духом Святим. Пам'ятаю одного молодого чоловіка, який прийшов на зібрання просто з цікавості. Він чув Євангеліє багато разів, але це не зробило на нього ніякого впливу. Одного разу товариш запитав його, про що вони там проповідують? Чоловік намагався пояснити Євангеліє, сказав, бачите, виходить так, що Христос мер за мене, Христос помер за мої гріхи і воскрес. І коли він це промовив, то раптом зрозумів, що це все-таки правда. Повне значення цих слів відкрилося для нього, і тоді, прямо на тому місці, він отримав запевнення спасіння. Який яскравий і живий стає Христос, коли Павло говорить, я розп'ятий з Христом і живу вже не я, а Христос проживає в мені. Коли ти бачиш його, розп'ятого Сина Божого, побитого, опльованого, вмираючого за тебе, ти можеш сказати разом з Павлом Він полюбив мене і віддав за мене самого себе. Коли ти скажеш це, зроби другий крок до Христа. Третє. Порахуй ціну. Він закликав людей подумати добре над ціною називатися учнем Христа. Часто, коли великі маси людей слідували за Христом, він говорив хто свого Христа не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Він також сказав Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перш не сяде й видатків, не вирахує, чи має потрібна на виконання. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Багато приходить до Христа, не порахувавши ціну. Ця ціна включає покаяння, залишення гріхів і постійне щоденне визнання Христа в житті. Це мінімальні вимоги, щоб бути учнем Христа. Християнське життя не для слабих духом і боягузливих. Директор Колонії. Ціль, якого була привести молодих праворушників до Бога, сказав Бути християнином є найважча річ. Що є трудніше, ніж любити свого ворога. Один хлопець цього табору, який став непохитним учнем Христа, сказав Тому середовищі мені було дуже важко, але коли я почув, що через христа все можливе, тоді вся грубість десь поділася. Я вважаю, людина не є повноцінною людиною, поки вона не пізнає Ісуса Христа. Четверте, зробіть певний крок. Одного разу до мене звернувся студент не християнської віри і сказав, він переконаний, що Христос Син Божий, але відмовитися від свого способу життя і визнати Ісуса публічно, він не може. Я сказав йому, що говорить Біблія. Читаю Євангелію Матвія, 10 розів, 32 33 вірш. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем визнаю я. Хто ж мене відсурається перед людьми, того я відсураюся перед Небесним Отцем. Як багатий юнак, цей студент відійшов сумний, він порахував ціну і не міг заплатити ціни при вселюдного визнання Ісуса як свого особистого Спасителя. Нема такої речі, як таємний учень Христа. Христос мав підстави вимагати, щоб люди відкрито слідували за Ним. Він знав, що обіцянка без свідків не може бути обіцянкою. Чи ти зробив цей повний крок? У Біблії говориться, а всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати тими, що вірять у імення Його. П'яте. Дозволь Богові змінити твоє життя. Коли ти приходиш до Христа, ти є духовним немовлям. Читаючи новий заповіт, ти побачиш, як учні перші дні слідували за Христом, також вагалися і були неспроможними щось зробити. Вони сварилися, заздрили один одному, сперечалися, були невірними. Звичайно, коли вони забули за себе і наповнились Христовим Духом, вони стали правдивими християнами. Навернення це є тільки початок. Нове життя починається в той момент, коли ти отримуєш Христа. Святий Дух наповнить тебе. На протязі життя Він буде змінювати тебе, щоб ближче приблизити до образу його Сина, Господа Ісуса Христа. Але не забувай, ти будеш також і ціллю сатани, ворога Христового. Коли ти ходив його дорогами в світі, сатана не дуже турбував тебе, бо ти був його дитиною. Але з того часу, коли ти став дитиною Христа, сатана буде вживати всі свої диявольські засоби, щоб перешкодити, розладнати і перемогти тебе. Коли ти прийдеш до Христа, зміниться твоя моральна поведінка, ти матимеш бажання робити все правильно і матимеш силу робити це, будуть спогади простережиття, будуть моменти, коли ти відчуватимеш потяг до минулого. Але пам'ятай, чий ти є зараз. Ти отримав Христа і хочеш служити Йому. Якщо ти вірний у відданні церкви, у молитві, у читанні Біблії і святкуванні, він буде працювати в тобі і через тебе. І тоді ти зможеш сказати з Павлом, я все зможу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Ти будеш бачити чуда навколо себе, якщо підпорядкуєш своє життя образу правдивого християнина. Дорогі слухачі, ви слухали мою проповідь, що треба робити, щоб отримати спасіння для своєї душі і мати життя вічне? Кожна особа мусить сама зробити рішення в своєму розумі і прийняти науку Ісуса Христа або її відкласти. Коли Дух Святий говорить до твого серця тепер, то зроби крок вперед до Ісуса, а Він зробить до тебе два. Як легко! і покірності свого серця, ти можеш сказати, Боже, я визнаю всі свої гріхи і каюся в них. Господи, прошу, прости всі мої гріхи. Завітай до мого серця в мою душу і живи в мені, і навчай мене, щоб я міг чинити волю твою. Дорогий друже, приятелько, будь мудрий, будь покірна, зробися рішення тепер. В цю хвилину, бо ти не знаєш, що завтра будеш жити. Прошу, склони свої коліна, і я разом з тобою помолюся. Віковічний Боже, ми тебе славимо і величаємо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, Отче, за свободу в нашій державі, що ми можемо проповідувати Твоє слово. Господи, Ти бачиш цю душу, що склонила коліна і молиться. Отче, прости цій душі, що кається і визнає всі свої гріхи, спаси цю душу для твоєї вічної слави. Боже, ти також бачиш, як багато людей на Україні ще не читали і не знають нічого про Біблію, і не цікавляться нею. Отче, прошу, побуджуй людські душі до читання Твого Слова. Відкрий для них Твоє Слово, щоб вони змогли покаятися в своїх гріхах і запросити Тебе, Господи, до свого серця. Саме просимо в тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа, а вся честь і слава нехай буде Отцю і сину, і Святому Духу. Амінь. Коли в твоїм серці життєва тривога, і душу безмірно засмучує гріх, в молитві, мій друже, звернися до Бога. Тебе Він потішить в стражданнях твоїх, Любов'ю зігріє і прийме як сина. В його є душевний спокій, Прийди, не вагайся, впади на коліна, Він Богу тіши далі, Батько, Він твій, прийди до Ісуса, тепер він чекає і каже тобі, повернись до мене, Спаситель в любові, усіх закликає, почуй жах. Нажко страждав на Голгофі і кров'ю своєю гріхи всі обмив Послухай, людино, його чути кроки, для того він прийде, щоб ти вічно жив, любов'ю зіміє і прийме як сина. В обіймах його є душевний спокій, прийди, не вагайся в годину.